Ну що ж, друзі, ранок надії продовжується і хочемо продовжити також розмову про наше здоров'я. З нами в студії фізичний терапевт та також реабілітолог Олександр Матюша. Доброго ранку ще раз вам.
Ще раз доброго ранку.
Дякуємо, що з нами цього ранку. І хочеться, знаєте, зазначити, що якщо відкрити інтернет і пошукати, наприклад, запит, що робити, коли болить поперек. Ну, якщо звернутися до народної медицини, то в мережі інтернету можна знайти таку пораду. Болить поперек, зробіть компрес. Для цього потрібно корінь хрону або редьку натерти на дрібній терці і змішати з двома столовими ложки сметани. Лягти на живіт треба, а отриману суміш просто розподілити по попереку, накрити поліетиленом чи пакетиком якимось роблять, і обв'язати вовняним таким шарфом. І десь за тридцять-сорок хвилин е, змити це все. Ну і кажуть, що хрін забезпечить розігрів м'язів, а сметана допоможе уникнути печіння і опіків шкіри. Ось цікаво, друзі, напишіть нам, як ви лікуєте біль в попереку, чи робите такі компреси. Е, чи, я знаю, що люблять натерти ще спиною горілкою там, е, і просто мотатись, і це наче як м, має врятувати від болі.
Угу.
Е, чи діє це у вас, чи ні? І, і до речі,
Найдієвіший метод, знаєш, це коли я часто бачу, так вранці прокидається. Так зробили, так зробили і пішли на роботу. Все, <laughs> знаєш, поперек готовий.
так, пане Олександре, от скажіть, е, такий компрес ви робите своїм пацієнтам?
Поставили на місце, так? Да? Ні, не роблю. <laughs> Знаєте, це, це от те, те, що ви розповіли, от ефективність цих е, методів, це от як є у нас одна дуже відома людина, це жарт про два-три тижні, оце от те, те ж саме.
Да.
Угу.
Що воно, ну, це неефективно, оці от різні.
А чому ж люди це роблять? Всякі маніпуляції, щоб просто, ну...
Ну, погріло, кажуть, краще, знаєш, але проблема ж то...
Ну, знаєте, це в, в наукових дослідженнях є е, якби ефект вижившого, це називається.
Угу.
Ну, тобто, тобто того, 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 хто вижив. Комусь одному допомогло, і він починає один розповідати про те, що це ефективно, це допомагає.
Ну,
І оце, ну, напевно, породжує такі от міфи, то, що, те, що подібні речі можуть допомагати.
Мені здається, це ідентично, знаєш, коли в тебе е, там запалення вже в зубі, там дірка, вже там корінь гниє, а ти такий, треба погріти, знаєш. <laughs> Грій, не грій, потрібно до спеціаліста йти.
ну, де, десь, ну, таке є, люди роблять, знаєш, і там хрін, зрозуміло, ну, сметана, тут
Чомусь воно свої плюси має, але щоб настільки однозначно, дійсно важко сказати. А, ну що ж, друзі, ми нагадуємо, що в нашій студії Олександр Матюша, ось реабілітолог, терапевт, е, правильно?
фізичний терапевт.
Фізичний терапевт. А, ну що ж, скажіть, будь ласка, які найчастіші причини болі у попереку? Чому це так стається? І сьогодні це така ну, актуальна проблема?
Ну, якщо казати з наукової точки зору, тобто біль може бути специфічним і неспецифічним. Специфічний біль – це якраз те, що пов'язане з якимись пошкодженнями певних структур, міжхребцевих дисків, нервів, тобто кили, грижі міжхребцеві, різні, різні захворювання, котрі можуть, ну, супутні захворювання, котрі можуть викликати якби появу цього болю.
Угу.
І неспецифічний біль, який якби не має якби конкретної причини, яка може бути, наприклад, у порушенні певних структур. Ну, просто людина може сидіти тривалий час, або в неї якась незручна поза, і вона до цієї пози звикає, за цього перевантажується опорно-руховий апарат, і виникає, відповідно, біль та дискомфорт.
Угу. Угу. Е, до речі, ви кажете, що через те, що якийсь довгий час людина сидить в тому чи іншому положенні, чи, чи може допомогти в такому випадку просто якісь регулярні, не знаю, вправи на місці?
Так, звичайно, звичайно. Я вам можу навіть їх зараз показати.
О, давайте.
Що для цього потрібно?
Е, два стільці.
Два стільці у нас є.
Вон вони вже стоять,
Васильці? Що з
Так, давайте
готові.
ними робимо? <laughs>
спробуємо.
Треба на них сісти для початку.
А, ну сісти. Ну, давайте.
Уяви, Ваню, що ти офісний працівник.
Я буду піддопитним таким.
Який шість годин просидів на роботі.
Дивіться, одна рука на мишці.
Так, отак.
Так.
<laughs> От. Перше, перше, ще, ще можна так, отак, і в різних цих положеннях.
Ні, ще я отак, ну, незвично ми. Так, так, так.
Е, дуже важливо, в першу чергу, для розслаблення м'язів попрацювати з диханням. Достатньо зробити двадцять-тридцять повільних вдихів та видихів. Для цього можна просто покласти, покласти руки на ребра. Да, і зробити е, повільний вдих і видих носом, і е, при цьому видих має бути трошки довшим за вдих. Тобто це потрібно для того, щоб включилась краще діафрагма. Якщо вона попрацює, це стимулює блукаючий нерв, це заспокоює нервову систему і е, розслабляє м'язи. Давайте, поїхали.
Зрозумів.
Тільки дихаємо носом. Повільний вдих і повільний видих. Трошки повільніше.
Головне не заснути за робочим місцем, Ваню.
Угу. Да, і дуже важливо дихати таким чином, щоб, ну, якби максимально рухались ребра. Бо коли ми сидимо і тут все зажимається, у нас більше починає напружуватись допоміжна мускулатура, і це може призводити до болю в шиї і до погіршення постави.
Угу.
Угу. Я думаю, що достатньо. Далі е, треба сісти, сісти таким чином. От зараз трошки так порухайте тазом і е, зверніть увагу, чи відчуваєте ви, що у вас щось таке тверде.
Так, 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 так.
От, от, це ваші сідалічні, е, сідничні кістки.
Так, так.
От, і е, дуже важливо привчити себе на них сидіти. Тобто я це, сам, саме на кістках.
Саме на кістках.
Так, це допомагає, допоможе розвантажити е, м'язи попереку.
А ми звикли так, щоб пом'якше було. <laughs>
Так, ми звикли сидіти, що, щоб було пом'якше. Якщо ми сидимо, коли е, таз занадто так підкручений назад, буде, також буде перевантажуватись спина.
Так.
Якщо ми сидимо навпаки з занадто прогнутою спиною.
Я якраз на кістках сиджу, прям відчуваю.
І, і наша задача знайти отаке положення, коли ви відчуваєте, що ви сидите на кістках, і просто почати повільно рухати тазом.
Так.
І коли ви рухаєте тазом назад, ви робите видих, коли ви рухаєте тазом вперед, ви робите вдих. І от знайдіть таку амплітуду руху, щоб ви не відчували, що у вас, ну, сильно напружуються м'язи спини. Тобто тут основна задача порухати поперековим відділом хребта. Якби покататися на цих от сідничних кістках. Угу. От ви ніби як випрямляєте спину і отак сутулитесь, як я кажу, превращаєтесь в мішок з кістками.
Так. Я ніколи, і, знаєте, не кон- не концентрував свої уваги на, на те, що я сиджу на сідалічних кістках.
Так, так, так. О.
Тобто все-таки у школі, в офісах вчать все ж таки на кістках сидіти, так би мовити.
І так само, так само достатньо. Е, нас взагалі вчать сидіти ось так от, е, з занадто якби рівною спиною і з напруженням.
Так.
А нам потрібно навчитися якби спиратися на скелет. От те, що я казав, що е, більшість проблем у нас е, мають, е, ну, вони являються наслідком на-, нашого способу життя, і це якраз із-за того, що ми е, сидимо в, в таких положеннях, коли збільшується статична напруга, і з часом це призводить до напруження у м'язах.
В напру...
Тепер покладіть руки на плечі. Да, і от е, поставте тільки стопи на підлогу, так. І продовжуйте рухати тазом, і додатково ще так почніть скручуватись, опускаєте голову вниз, притискаєте підборіддя до грудної клітки і потім піднімаєтесь вгору. Також можете додати от рух руками, щоб спина трошки більше розгиналась у грудному відділі хребта. О.
Коли я випрямляюся, вдихаю.
Так, ви випрямляєтесь, трошки так розгинаєтесь і згинаєтесь. Оп.
Так. І до цього руху ви можете додати невелике обертання. Спочатку так от в ліву сторону, от ніби тягнете себе рукою за праве плече, так, скручуєтесь. Повертаєтесь назад і тепер в праву сторону. От особливо корисно робити оці обертальні рухи, тому що їх нам не вистачає в повсякденному житті. І е, якщо наш грудний відділ хребта е, погано е, обертається, то це може призводити до того, що більше напружується поперек і більше напружується шия. А ми ж зазвичай сидимо і рухаємося в такому положенні.
Цікаві відчуття такі.
І тепер покладіть от руки за голову, да, пальці в замочок, так, і от ви продовжуєте сидіти на цих от кістках і нахиляєтесь вліво-вправо, і при цьому старатися не відривати цих от кісток від стула.
Так, в замочок. А, не відривати.
Так, не відривати.
Тому що хочеться якби сісти на одну або праву, або ліву сідницю.
Так, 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 хочеться ніби як перевалитися, а якщо, якщо ви зберігаєте відчуття того контакту кісток з поверхнею, то ваш хребет буде краще витягуватись.
Ой, щось мене поболює, коли я в ліву сторону. Під лопатку.
Можна зробити трошки, трошки меншу амплітуду, тобто бажано робити ці вправи в комфортному діапазоні рухів, і тоді
Просто хочеться більше нагнутися, ти розумієш, що ти не можеш, тому що ти маєш зафіксуватись на кріслі.
так, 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 тому треба знайти оптимальну амплітуду, і тоді це буде...
Щось в мене з лівого боку не те, я зрозумів.
Во.
От бачите, вже діагностика.
Знайшли проблему.
Вже діагностика.
От, і в принципі, оцього достатньо для, це достатньо виконувати там кожних тридцять-сорок хвилин для того, щоб не було проблем з попереком, якщо ви тривалий час сидите у офісі або працюєте за комп'ютером. І, і мені здається, що нічого складного в цьому не було.
Супер. Друзі, щоб ви зрозуміли, крім такого, знаєте, фізичної підтримки для вашого організму, ви отримаєте таку а, п'ять хвилин релаксу. Настільки якось от ваше дихання оце повільне, і оці от вправи, вони просто розслабляють, от реально заспокоюють. Тому два в одному. Дуже вам дякую. Продовжуємо нашу
Так,
Будь ласка.
розмову.
продовжуємо.
Так.
Так цікаво, що, здавалося б, щоб задіяти ці м'язи, треба було, ну, е, е, там, карімат, чи лягти, чи якось, е, якісь застосунки мати. А тут просто сидиш і, і вже попрацювали ці всі м'язи спини.
Друзі, вправи для офісу за робочим місцем, тому е, запам'ятовуйте.
Класно. Е, Ми з вами проговорили, що ось такий варіант теплого компресу е, не дуже хороший. Е, Що ви ще скажете про грілки? І, е, м, можливо, ще якісь такі народні методи, які не варто навіть витрачати свій час, щоб е, краще звернутися вже до спеціаліста.
Е, ну, в основному це от, ці от різні прогрівання, е, особливо от ці рецепти різні там, з пчолиним, з пчолиною отрутою, ну, оці от різні мазі, котрі є протизапальні.
Угу.
Дуже часто люди із-за того, що занадто їми якби мажуться, це може викликати навпаки до різних запальних процесів і проблем зі, зі шкірою.
Ого.
Е, в принципі, ну, от все, що стосується цих різних компресів, це, ну, це, це, це не є ефективним.
Угу.
Тобто, все-таки в основному треба просто нормально рухатись, займатися хоча б отакими от простими вправами, які я показав, і цього вже буде достатньо.
Угу.
Тобто, якщо е, також додати якихось, ну, певних рекомендацій, що потрібно для того, щоб не боліла спина, то якщо у людини виникло, ну, наприклад, якесь загострення або е, ну, ще якась така подібна проблема, перше, треба от кілька днів е, максимально намагатися зберігати активність, тобто, ну, якщо там ногу не відняло, не німіє, нікуди не простріляє, ну, просто десь болить.
Угу. Угу.
Тобто відбуваються певні, певні, це може бути певний якийсь запальний процес, і знаючи природу запального процесу, якщо е, ну, він може навіть пройти сам по собі. І приймаючи різні ліки, намагаючись використати різні компреси, ці от всі штуки, ми, ми навпаки можемо заважати організму е, якби природньо відновитися, і тому просто потрібно зберігати активність, це якби згідно останніх е, наукових досліджень, рухатись в тому діапазоні, в якому комфортно, щоб біль не підсилювався, мінімально лежати.
Угу. Угу. Угу.
І е, якщо там за кілька днів вже біль не проходить, тоді вже бажано звернутися до спеціаліста для того, щоб встановити проблему, що, ну, з чим, з чим вона пов'язана. Бо в основному, навіть якщо нічого не випити, ви просто день порухаєтесь, на наступний день прокинетесь і скажете, а, все, у мене нічого не болить, все ок.
Дякую. А,
А ти хочеш до наступного питання перейти?
давай.
Я хочу просто ще запитати, е, от, власне, чула такий ще е, момент, що так, там болить дуже, там поясниця, спина внизу. Е, так, вправи добре, але люди п'є-, п'ють часто, е, просто знеболюючі сильні таблетки, і вони, бо вони ще діють, наче як протизапальні. Ось що ви скажете е, про таке, е, чи варто це робити, е, але все-таки біль тер-, терпіти теж, можливо, не варто.
Угу. Угу.
От яка ваша думка?
Ну, я вважаю, що е, якщо, е, ну, взагалі, якби прийнято, якщо це приписує лікар, то так, це, це потрібно і якби в, пев, в певні моменти.
Угу.
Але якщо людина там рік, півтора, два, як ми звикли, при, звикає жити на обезболюючих, це може призводити до того, що е, біль стає хронічною, і вже тоді ніякий не реабілітолог, ніхто не допоможе, тобто можуть відбуватися навіть певні біохімічні зміни у, нервовій системі.
На таблетках.
І е, це вже біль, ну, умовно кажучи, не, не в місці, де воно болить, а вже від нервової системи просто мозок думає, що там є біль, і, і відповідно воно буде людину турбувати, і від цього дуже важко позбавитись, і е, потім лікарі вже приписують антидепресанти, різні там транквілізатори, і це достатньо така тяжка ситуація, тому бажано, якщо є біль і він регулярно повторюється епізодично, то потрібно звернутися до спеціаліста, він підбере отакий комплекс простеньких вправ, ви його робите як, просто як чистку зубів щодня, і у вас немає проблем.
Мгм. Тобто ви нам порадили так, що якщо е, цей біль не є такий, що там віднімає ногу, бо кажуть, що це вже наче вже защемлення, е, може бути
Так.
Так, сідничного, так.
сідничного нерву, так?
Це, ну...
Це вже інша тема, так, але просто е, нещодавно, до речі, ми якраз про це говорили, що якщо це защемлення саме власне цього нерву, то людина точно е, показана госпіталізація. Тобто, що це не є, що можна з нею ходити там, чи ще щось.
Угу, угу.
Е, так от, коли е, декілька днів не проходить, тоді варто звертатися до реабілітолога, до фізичного терапевта, так?
Так, так.
Е, добре.
А, ще одне питання, а потім буде інше. Е, щодо самолікування, коли, е, до прикладу, є біль у попереку, і людина каже, ну, потрібно дати навантаження, закачувати м'язи спини, так, ось, і вона починає там десь на перекладині, вправи робити, навантажувати спину. Наскільки це доречно, чи все-таки воно доречно, але потрібно спочатку проконсультуватися, тому що, до прикладу, якщо там є якісь зміщення, людина дає навантаження, вона ж може, якби, кажуть, ускладнити цей процес. Тому от навіть в таких ви-, випадках бажано звернутися до ре-, реабілітолога, і щоб ви вже поставили, так би мовити, хоч якийсь діагноз, що можна, що не можна.
Так, звісно. От, от якраз в цьому і задача реабілітолога. Тобто зрозуміти, е, що потрібно цій людині, що, які м'язи потрібно, умовно кажучи, там, е, укріпити, щось розтягнути, щось навпаки розслабити, е, щоб прибрати оцей м'язевий дисбаланс і да, що, що, щоб, щоб, щоб проблему вирішити, а не навпаки погіршити.
Mm.
Тому що був за кордоном, знаєте, там, ну, ну мені так здалося. <laughs> Чуть, майже не кожна сім'я має, знаєте, от цей спеціальний апарат, де ви прив'язуєте себе за ноги, і потім якби перевертаєтесь, ніби на розтяжки. Я розумію, що воно якби і допомагає, але десь це самолікування, знаєте, я, я сам пов-, повішу, розтягнуся, і все буде окей. У мене ще наступне питання. Дуже часто люди кажуть, коли біль у попереку, я розумію, що лікарі мають, кожен лікар е, має своє якесь твердження, свій, як то кажуть, алгоритм дії, як він діє, але дуже часто при болях от дають блокаду. Що вона насправді дає? Тому що ніби біль пропадає, але ж ми, мені так...
Що таке блокада?
Блокада, ну це, якби я розумію, укол, так, який з-, забирає цю біль, але ж проблему воно не вирішує. До прикладу, е, грижа може далі розвиватися, тому от чому дають блокаду і чи дійсно вона допомагає, чи вона лише забирає симптом, е, біль?
Ну, це, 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 до речі, дуже гарне питання, тому що в основному е, люди, от, е, Те, що ми вже сказали, що люди живуть на медикаментах і звикли, що от там прострілює, що там десь німіє нога, зробив блокаду, на насі-, на наступний день пішов собі на роботу і, і все ок.
Я, я, якщо можна. Так.
Е, тобто блокада, вона не вирішує проблему. Просто прибирається симптоматика на певний час. І в ідеалі як це має бути? У людини, якщо відбулася така от ситуація, епіз-, епізод гострого болю, якщо їй зробили блокаду, і е, невролог каже, вам потрібно займатися з фізичним терапевтом.
Угу.
І людина вже приходить до фізичного терапевта, і ми вже починаємо з нею працювати, щоб е, не довести до повторення цього епізоду болю, тому що якщо ці епізоди, чим частіше вони повторюються, тим більше ймовірність, що боль, біль стане хронічною, і тим, тим більше це по-, буде погіршувати якість життя.
Тобто блокада, вона не забирає запалення, не вирішує саму проблему.
Так, так. Ні, ну, ну от якраз якщо є там запальні процеси, якщо є біль конкретно, що потрібно полегшити, ну, якби ту-, тут та зараз, так, воно, воно може допомогти, так, але в довгостроковій перспективі воно не буде працювати.
Ага. Дієздатність. Тому що, знаєте, дуже часто люди вже, знаєте, як такий, вибачте, наркотик, знаєте, от болить, ти просто знеболив, все, проблем немає. Але ж я розумію, там в попереку далі позвонки зміщені, все воно потім погіршується, як ми кажемо.
Мгм.
А, дуже вам дякуємо.
Я ще хочу також е, стосовно е, болю в спині, в в попереку, так як е, ми вже сьогодні говоримо. Е, якщо, ем, якщо цей біль е, спричинений, як ви казали, просто малорухливістю, не, немає ніяких пошкоджень, так, е, чи там, не знаю, з- що там може бути, м'язів, нема пошкоджень, ви нам зазначали д- два види, так? Е, То за скільки часу можна е, позбутися такого болю і е, просто бути вільним в своїх рухах?
Я ще хотів сказати один момент про, про те, що зміщуються там диски, ще щось.
Так, так.
Мгм.
Ну, тобто це міф і нічого там не зміщується. Тобто воно нічого не може там зміститися, тому що це якби сполучна тканина. І, ну, я думаю, що багатьом людям, і якби я взагалі в соціальних мережах своїх дуже часто з-, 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 зачіпаю цю тему, що зміщуватись там нічого не може.
Мгм.
Бо це тканина, вона може, умовно кажучи, це як меніск в коліні, він може розірватися.
Мгм.
Зміщується сам позвонок тоді, чи ні?
І, е, дивіться, е,
Чи це та також хибне? Ну, хребець я маю на увазі. Чи це також?
є, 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 можуть виникати там певні де-, деформації, певні зміни положення, так, це може бути, але, але там нікуди воно, да, все воно кучі тримається, і там дуже, дуже, дуже гарно воно все тримається.
Ага. Все воно кучі тримає. Супер. Ага.
Як у нас багато міфів в голові <laughs> просто.
От. І, і, так, і, і стосовно, е, стосовно вашого, вашого питання, е,
За скільки часу так м- м- можна, е, ну, я розумію, що це все індивідуально, так, але якщо з- звичайна ситуація.
ну, дивіться, при е, нормальній діагностиці і якби, е, е, чим краще фізичний терапевт може діагностувати причину проблеми і якби прицільно з нею пропрацювати, то е, якщо кваліфікований, ну, це кваліфікований фахі-, фахівець, то людина може відчути ефект уже після першого заняття.
Мгм.
От навіть пі-, ну, і це ніяке там не чудо, просто це, це робота.
Мгм.
Мгм.
яка потребує.
Ну, комусь, напевно, і треба запастися терпінням, якщо там якась складна ситуація.
Але так, але так, іноді буває, що це там, може там півроку, може бути таке рік, і там людина раз на тиждень приходить, ми займаємось, і є якби певна позитивна динаміка.
Так. Мгм.
І знову ж таки, якщо затягнути цей процес, чим пізніше людина прийде, тим триваліше буде процес.
Мгм. Мгм.
Звичайно, якщо воно там місяцями, роками деформувалося, людина хоче за один день, для всього потрібен час.
Так, так, так. Звісно.
Олекс...
Яка, до речі, е, е, вже наостанок я запитаю, яка ситуація зараз, от ви простежуєте от, е, у вашому колі, е, професійному, е, як часто зараз, власне, військові звертаються до реабілітологів, чи вдається їм про-, проходити вдалу реабілітацію, е, яка взагалі ситуація?
Так.
Зараз е, з цим питанням дуже складна ситуація, тому що ми найближчим часом зіштовхнемося з дефіцитом кадрів. В принципі, він якби вже є, і е, цим питанням потрібно займатися.
Мгм.
І, власне, ну, ми вже там з певними з моїми колегами вже в цьому напрямку працюємо, і тому що е, це дуже актуальне питання.
Мгм.
І військових буде ставати, ну, все більше і більше і більше. І починаючи, ну, навіть якщо це якби несерйозне якесь кульове поранення, яке там зашили, воно зажило, може, там може бути з'являтися рубець, і з цього рубця, якщо, або якщо це, наприклад, на якійсь частині тіла, то з цього рубця може порушуватись механіка руху, і в перспективі це може викликати, ну, багато проблем.
Мгм. Мгм.
І ну, є також інші проблеми там, з ампутаціями, з усім всім. Ну, тобто роботи у нас, у реабілітологів, зараз дуже багато і, і буде ще більше.
Я думаю, елементарно те, що ти в бронежилеті пару годин постоїш, ну, тобто яке це навантаження вже на поперек, коли вони там на блокпостах стоять, я думаю, як стояти там вісім-десять кілограм цей бронік може бути.
Так, так, так. Звичайно, звичайно. Ну, ну, оце зараз в основному...
І це ж все навантаження на наш хребет.
Так, оце, оце зараз в основному от хлопці до мене звертаються з, якраз з проблемою, приїхали, якщо приїжджають в Київ на кілька днів, алло, Саша, ми їдемо до тебе, треба нас трошки полагодити.
Мгм. Мгм.
Але е, ну, я якби е, веду до того, що і намагаюся їм сказати, що якщо у вас є можливість, ви також можете, ну, якби виконувати певні вправи. Я стараюсь, ну, якби розумію, що в мене є можливість там годину попрацювати, підібрати певний комплекс вправ, і якщо вони їх виконують, то це, звісно, полегшує несення служби.
Мгм. Мгм.
Дуже вам дякуємо за розмову, просто неймовірно і класно.
Вам теж дякую.
Тому, друзі, нагадуємо, що розмови з нашим гостем ми збережемо на нашому ютуб-каналі «Ранок надії». Ось, де ви також зможете ще раз переглянути або поширити своїм друзям, колегам, якщо ви вважаєте, що для них ця інформація буде дійсно корисною. Нагадую, що е, з нами у цій студії був Олександр Матюша, ось е, реабілітолог і фізичний терапевт.
Фізичний терапевт, Ваня.
Я думаю, все просто сказати терапевт. Фізичний терапевт, реабілітолог. Тому залишайтесь з нами, наразі рубрика Easy English.